Так, отже, у нас є готовий сніговик, так, з руками, з очима, носом і всім іншим. Але немає капелюха для нього. Тому ми зараз будемо створювати саме капелюх для нашого сніговика. Пам'ятаємо, як ми робили руки. Ми переходили до іншого шару, і відповідно основі цього шару ми будували руки, а потім вже долучали його до основи нашого сніговика. Так. Так же само і сьогодні ми переходимо на новий шар для того, щоб створити відповідно там наш капелюх. Для початку ми переносимо курсор наш в центр нашого екрану, так, нашої сцени. Для цього ми натискаємо Shift-S і обираємо курсор до центра, щоб він перемістився, щоб саме фігура перша, яку ми долучимо, саме створилася в центрі нашої сцени. Далі ми додаємо фігуру циліндр. Ось вона у нас тут є. Натиснули один раз, і вона у нас долучилася. Після чого після того, як ми додали дану фігуру, нам потрібно перейти в режим редагування, щоб можна було її змінювати. Щоб перейти в режим редагування, ми ось тут знизу ось цю натискаємо на ось цю кнопочку і обираємо режим редагування. Після чого наш циліндр повністю підсвітиться у ось такому вигляді, у такого вигляду нам буде. Так, далі дивимося, що нам потрібно зробити. Затиснувши колесо миші, повертаємо циліндр та натискаємо кнопку виділення граней. Щоб виділити, ми натискаємо правою кнопкою миші. Так. Так, дивимося, що у нас, який режим вибраний. Ну, тобто режим редагування, але що ми саме можемо в даному випадку вибрати? Нам потрібно обрати грані. Тут ми бачимо вершини, є ребер і є грани. Ми обираємо грані. Так. Якщо ми натиснемо, будемо виділяти, то ось у нас тут буде вже виділятися саме наші грані. Ось.
Отже, тепер нам потрібно правою кнопкою миші виділити нижню грань циліндра. Тобто ми обертаємо донизу, ось так, і натискаємо по нижній грані циліндра. Тобто ми будемо зараз видаляти її, щоб у нас утворилася тут пустота, як капелюх. І натискаємо клавішу Delete. Так, тут ми обираємо розчинити видалення, вибираємо пункт грані. Грані. І у нас ось, бачите, тепер така собі пустота утворилася. Далі, наступне. Справжній капелюх має товщину. Її можна задати з допомогою модифікатора потовщення. Що нам для цього потрібно зробити? Перше. Виділяємо циліндр і натискаємо кнопку модифікатори об'єкта. Пам'ятаємо, щоб додати модифікатор, ми відповідно шукаємо ключик ось такий, так і називається модифікатори об'єкта. Так? І тут натискаємо Додати модифікатор. Після чого ми шукаємо модифікатор потовщення. Він у нас знаходиться в категорії генерувати. Ось у нас потовщення. Так, обрали. І додаємо 0,08. То я затискаю. Ось ми бачимо, що ми можемо і більше, і менше давати. Так, ну, нам сказано 0,08, ми обрали 0,08. І обираємо застосувати. Так, тепер після чого ми бачимо, що у нас відбулося потовщення нашої грані, тобто такий собі об'єм відбувся для нашого майбутнього капелюха. Далі. Це ми все виконали. А тепер нам потрібно що? Зауважу, що край тулі не є прямою лінією. Туля вертикальна внизу, а потім розширюється. Тобто ось таким чином йде. Щоб досягти такого ефекту, циліндр треба розрізати, а потім верхню частину розширити догори. Об'єкти розрізають в режимі редагування за допомогою клавіші Ctrl-R. Так, ми зараз знаходимося в режимі редагування, тому ми можемо, в принципі, починати виконувати саме оцей розріз. Так, давайте так трошки віддалимо, не сильно так розмістимо, щоб було краще видно. Тепер натискаємо Ctrl-R.
Як бачите, в мене з'явилась така фіолетова грань. Нам потрібно не одна така грань. Та що ж це таке не то зробив? Нам потрібно щонайменше 7-8 граней. 7-8 граней. Для цього ми що робимо? Колесом миші просто прокручуємо вгору. І в нас по одній додається. Нам потрібно 7-8 граней. Тому ми 7-8 разів прокручуємо вгору. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. І тепер, що ми робимо? Ми фіксуємо. То один раз тицяємо лівою кнопкою миші. І тепер дивіться, вони поки що повністю у нас не зафіксувались. Тобто ми можемо їх переміщувати вгору вниз. Ну, беремо десь золоту серединку і ще раз натискаємо ліву кнопку миші. О, тепер воно вже у нас зафіксувалося, і тепер по факту вона у нас, даний циліндр у нас розрізаний по ось таким площинам. Так, розрізали. Тепер що нам потрібно? Потрібно виділити всі вершини верхньої кришки циліндра. Для виділення багатьох вершин їх треба обвести рамкою, яку створюють за допомогою клавіші B. Рамку обводять, затиснувши лівою кнопкою миші. Тобто нам потрібно спочатку перейти до гори, отак, щоб дивитися згори вниз на наш циліндр. Затискаємо клавішу B англійську B. І у нас створюється ось такий собі хрестовина. Вона рухається відповідно нашої, як ми рухаємо мишку. Затискаємо ліву кнопку миші, так, щоб можна було охопити верхню частину циліндра, і таки утворюємо квадратик навколо нього. І відпускаємо. Так, тепер ми дивимося. Ой. Так, ще раз. Це у нас вийшло. Так, тим самим ми виділили нашу верхню грань. Так, переходимо до вибір вершин.
Потім проводимо кнопку виділення з неї вершини. Це ми вже з вами виконали. Натискаємо B, це ми вже виконали. Обводимо рамкою. Так. Тепер, що нам потрібно? Якщо тепер масштабування верхніх рядок точок, то розширюватиметься тільки він. А нам потрібно, щоб розширювався і той ряд, який перед верхнім, але трохи менше, і той, що перед ним тощо. Інакше кажучи, масштабування деякої частини сітки має впливати і на точки сітки, що знаходяться неподалік. Досягти такого ефекту можна в режимі пропорційного редагування. Зараз ми будемо виконувати пропорційне редагування. Тобто нам потрібно, щоб розширявся, воно не по всій площині, не рівно, а ось таким чином, щоб у нас така дуга вийшла. Тобто тільки розширялася верхня частина, а нижня залишалась на місці, і щоб воно це все було плавно. Так, щось в мене тут трошки зайве виділилося, тому я зніму дане виділення. Так, отут виділю ще раз оцю точку, розверну, затискаю ліву кнопку, ой, клавішу B натискаю, затискаю ліву кнопку, і ще тепер дивимося. О, тепер все виділилось так, як потрібно. Так, тепер яким чином виконується дане пропорційне редагування? Для цього знизу, ось тут, ми шукаємо ось таку кнопочку. Режим пропорційного редагування задаються за допомогою клавіші О або кнопкою кружком на нижній панелі в режимі редагування. Дивимося, де цей кружечок знизу. Ось він. Тобто він викликається клавішою О або натискається їм. Так. В ньому ми обираємо пропорційне редагування. Дозволити. Так. І далі тоді справа з'явиться кнопка. Ось у нас з'явилася кнопка, за допомогою якої можна вказати, як саме зміна положення вершин впливатиме на сусідні вершини.
Так. Нам потрібно, зараз глянемо, що нам потрібно. Нам потрібно обрати гостро. Обираємо гостро. Так. Тепер натискаємо клавішу S масштабування і розтягуємо виділене коло вершини по горизонталі. S. Натиснули S. Так. Зручно дивитись, так, тому я трошки ось таким чином зроблю ще раз S. Ну і бачите, можете так заокруглити, можна зробити так. Ну, так як нам потрібно зробити розширення. Так, ну думаю, так піде. І лівою кнопкою миші натискаємо один раз. Фіксуємо. Можливо, не так, як за малюнком, але, по-моєму, і так непогано. Так, далі. Область впливу пропорційного редагування на сусіднє значення білим колом. Збільшуємо і колесом миші. Так, збільшили. Клацнули лівою кнопкою миші, зафіксували. Тепер переходимо, залишаємо розтягнуту тулі по вертикалі. Далі для цього переходимо в режим об'єктний. Так. Отже, знову ж таки натискаємо клавішу S. Клавішу S. Якщо просто натиснути клавішу S, то ми збільшуємо, зменшуємо. А нам потрібно її розтягнути. Тому ми паралельно з клавішою S натискаємо клавішу Z. І ось так розтягуємо. До речі, можна відпустити клавішу S. Так, ну, дивимося. Приблизно хай буде ось так. Розтягнули. Пустота наша нікуди не ділася. Тепер далі дивимося, що нам потрібно. Перетворіть циліндр та тулію, що розширюється догори. Так, ми це все зробили, виконали.
Тепер ми зараз будемо з вами додавати наступний об'єкт коло. Для цього знову ж таки відцентруємо наш курсор Shift-S до центру і додаємо коло. Так, коло у нас додалось, воно всередині нашої тулі знаходиться. Ось бачите, оця жовта рамочка, це є наше коло. Звісно, воно зараз вузеньке, маленьке і абсолютно воно не дає нам зрозуміти, що це воно таке. Тому ми зараз будемо його витягувати вниз і виконувати наступні там операції над ним. Так, для початку нам потрібно його розширити, тобто збільшити. Для цього у нас є клавіша S, що значить масштабування, і витягуємо її десь приблизно до ось такого розміру. І тицяємо один раз лівою кнопкою миші. Фіксуємо. Так, зафіксували. Далі. Переміщуємо коло по осі Z униз, вирівнюючи його з нижнім краєм циліндра. Так, по осі Z. Тобто ми знову ж таки натискаємо, ой, не натискаємо, а затискаємо ліву кнопку миші по синій стрілочці і ведемо його донизу. Але для цього нам потрібно відповідно його вирівняти. Так, трошки вирівняю, десь приблизно ось так, затискаю. Так, ну, по-моєму, вирівняв. Так. Зробили, виконали це. Все ми всі ці дії. Так, щоб перетворити коло на кільце, застосуємо такий прийом. Виділимо всі вершини на колі. Екструдуємо ці вершини, але без переміщення, масштабуємо коло всередину. Отже, нам потрібно перейти в режим редагування, так, обрати саме вершини, дивимося, вершини, так, є. Вони у нас виділені всі, по факту. Ми ще раз дивимося, ага, так.
Я розверну, щоб ще раз виділити. B. Натискаю ліву кнопку. Так, виділив знов. Є. Тепер. І масштабуємо коло всередину. S. Так, стоп. Забулися про екструдування. Так. Точку. Переходимо в режим редагування та натискаємо клавішу E. Натискаємо клавішу S і масштабуємо коло всередину. Так, клавішу E і S. Тобто можна одночасно їх виконувати, як бачите. І тепер з'єднуємо. Оп, бачите, можна всередину його долучати. Так, фіксуємо. Дивимося. В принципі, з'єдналося, всередину воно капелюха не зайшло, тобто не виглядає з країв капелюха. Можна продовжити, значить. Знову ж таки, обираємо модифікатор потовщення для нашого капелюха і вказуємо так, потовщення. Задаємо значення товщини 0,015, тобто 0,15. Тільки нам потрібно потовщення зробити не плюсову сторону, а мінусову. Тобто ми обираємо додати модифікатор, потовщення, і отут вже ведемо не вправо, а вліво. І обираємо 15. Ось так. Застосувати. Окей, тепер дивимося. Ось що у нас вийшло. Далі, для згладжування вибираємо модифікатор поділ поверхні. Тобто ще один додаємо модифікатор поділ поверхні. Додали. В області поділу на шкалі вигляд задаємо кількість поділів 4. Так, дивимося.
Поділи ми обираємо 4. 1, 2, 3, 4. І застосувати. Так. Переглядаємо результат на об'єктному режимі. Так. Ну, як бачите, у нас таке згладжування вийшло. Так. Подивилися. Далі. Перетворіть коло на криси капелюха та припасуйте їх до тулії. Для цього нам потрібно задати ортогональний перегляд з боку, вирівняти кільце за нижнім краєм тулії, перейти у режим перегляду знизу, виділити усі вершини кільця та екструдувати їх, не переміщуючи. Масштабувати кільце, сумістивши його внутрішній край з нижнім краєм тулії, і задати для кільця модифікатори потовщення та поділ поверхні. Те, що ми тільки з вами все це зробили, виконали. Так. З поділом ми з вами все, так би мовити, вияснили. Переходимо в об'єктний режим і дивимося, що у нас вийшло. Пам'ятаємо, що в засобах ми можемо згладити, так, щоб воно було більш-менш гарно. Так, є. Думаю, так, щоб вдягнути капелюх на сніговика тулі та криси, потрібно згрупувати утворений єдиний об'єкт. Це робиться за допомогою клавіші Ctrl-I. Дивимося Ctrl-I. Так, стоп. Не так. Так, однак, перш ніж це робити, потрібно застосувати всі модифікатори до складових капелюха. Так, для цього ми натискаємо праву кнопку миші. Так. По циліндру. Так, виділяємо тулю і застосовуємо до неї наявні модифікатори. Так, у нас всі застосовані.
Виділяємо криси і застосовуємо до них наявні модифікатори. Утримуючи клавішу Shift, виділяємо криси і тулі, згруповуємо клавішою Ctrl-G. I. Так. Є. Так. Натиснули. Тепер можна рухати цілий циліндр. Бачите, тепер ми можемо, він його згрупувалося, і ми їм можемо рухати повністю. Ну, а тепер нам потрібно перемістити його відповідно на сніговика. Для цього ми затискаємо клавішу Shift і натискаємо на перший шар, де в нас розміщений сніговик. Так, натиснули, дивимося. Ага, у нас капелюх трошки завеликий. Давайте для початку його вгору піднімемо. Так, щоб він був над сніговиком. Затискаємо клавішу S, тобто натискаємо, зменшуємо. Так. І опускаємо донизу. Так. Ще можна трохи опустити. О, чудово. Ось таким чином у нас вийшов капелюх для нашого сніговика. Руки трохи пропали, ну нічого, ми зараз їх долучимо. Так. Так. Тепер все на місці. Так. В принципі, на цьому все, що можна показати. На наступний урок ми будемо додавати текстові об'єкти і виконувати анімацію подалі.